Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Події вісімнадцятого-двадцятого лютого в першу чергу це не про смерть, це про героїчну боротьбу, самопожертву та готовність українського суспільства захищати незалежність України навіть ціною власного життя. День пам'яті Героїв Небесної Сотні цього року проходить під егідою «Небесна Сотня. Перші герої російсько-української війни». Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні та всім воїнам, які кожного дня віддають своє життя за нашу з вами незалежність, за мирне небо та право жити у вільній країні. Давайте згадаємо та вшануємо всіх хвилиною мовчання. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року стало переломною датою в історії сучасної України. Тоді ми усвідомили, герої не вмирають, вони живуть в наших душах, торкаючись струн нашого серця. Сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати про тих, хто віддає життя за нас з вами. Сьогодні молебень за усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє, звершать представники духовенства громади.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Те, що зробили ці хлопці і дівчата, Герої Небесної Сотні, вони не зробили для того, щоб ми це забували, але тільки для того, щоб ми це розвивали. Розвивали нашу незалежність, розвивали нашу любов до нашої держави і боролися за нашу свободу. Те, що роблять зараз наші хлопці на Сході проти агресора, проти російського ворога, який наступає і який хоче знищити нашу, нашу державу, нашу незалежність і нашу любов до нашої батьківщини.
Хай пам'ять про всіх, хто постав на щиті за нашу з вами незалежність, згуртує нас, дасть нам силу, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на своїй землі. Слава Україні! Герої дійсно не вмирають, і пам'ять про них житиме вічно.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?